Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми розповімо про чоловіка, який помер у територіальному центрі комплектування на Рівненщині. Евакуаційний потяг з Донеччини, у якому, зокрема, прибула 98-річна переселенка. Також розкажемо історію матері, що будує дім для сина, який зник безвісти, та про те, як рівненський підприємець облаштував у гаражі сучасну студію звукозапису. Мобілізований житель села Городець Віталій Сахарук помер 23 серпня у приміщенні Сарненського ТЦК на Рівненщині. Під час слідчо-оперативних заходів встановили, що смерть військовозобов'язаного настала через серцеву недостатність. Про це повідомила речниця обласного ТЦК та СП Тетяна Камерістова. Однак мати померлого з цим не погоджується та заявляє, що її сина побили.
Це Ніна Сахарук, матір 33-річного Віталія Сахарука, мобілізованого 21 серпня жителя села Городець, який помер під час перебування на пункті збору Сарненського ТЦК та СП. Жінка стверджує, що проти сина застосовували фізичну силу, адже на тілі є сліди побоїв, які не зазначили у свідоцтві про смерть.
Вашого сина, по-перше, мобілізували примусово, тобто затримали проти його волі, і плюс було фізичне насилля стосовно нього.
Да, і іменно в ТЦК. В Сарненському ТЦК. Я не згодна з тим, що вони отам понаписували. Ну, те, що я согласна там в комі, ну, те, що там та кома, ну, те все, ну, те, що він, ну, що він весь синій, от ви мені скажіть, ну хай би було, от воно може дійсно, що там йому це, да, там той крововилив, чи що, може він там який там стрес, чи що, я нічого, я за це не маю. Але ото, щоб воно було кругом синій, кругом гематоми оті, то що то його не по голові не били? От там ноги сині, кругом, як той совод, під руками, тут сині.
За словами речниці обласного ТЦК та СП, Віталій Сахарук добровільно поїхав з військовими до терцентру, де на нього склали адмінпротокол за порушення правил військового обліку.
Склавши адмінпротокол, людині в будь-якому випадку, оскільки це порушник правил військового обліку, потрібно було пройти військово-лікарську комісію. Людина військово-лікарську комісію пройшла. І 23 серпня, чекаючи розподілення в навчальний центр, ну, так сталося, що людині стало погано і, відповідно, була викликана швидка допомога, яка констатувала смерть військовозобов'язаного.
За результатами експертизи слідів насильницької смерті не виявлено, і людина померла через серцеву недостатність.
На факт смерті мобілізованого Віталія Сахарука у приміщенні територіального центру комплектування та соціальної підтримки відреагував представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Рівненській області Олександр Корнійчук.
Родичі на сьогоднішній день не зверталися. Ми не чекали звернення, ми відразу направили лист реагування безпосередньо до обласного ТЦК, до правоохоронних органів. Наскільки мені відомо, відкрите кримінальне провадження по даній справі, і обласне ТЦК від сьогодні оголосило службове розслідування. Тож будемо чекати відповіді на наш лист, аби точно розуміти, на якому етапі відбувається вивчення цієї ситуації.
Як повідомила речниця поліції Рівненщини Марія Юстицька, правоохоронці відкрили два кримінальні провадження за фактом смерті 33-річного Віталія Сахарука. За даними поліції, протягом 2 днів ТЦК чоловікові стало зле, проте медики його не госпіталізували. Подію кваліфікували як умисне вбивство із приміткою «природна смерть», а також неналежне виконання обов'язків медичним працівником. Тривають евакуаційні рейси з прифронтових областей на Рівненщину. Станом на 28 серпня до нас прибуло уже 6 спеціальних потягів. Загалом за кілька днів Рівненщина прийняла понад сотню евакуйованих з Донеччини. Як зустрічали один із таких поїздів, дивіться у нашому сюжеті. Евакуаційний потяг із Донеччини прибуває на залізничний вокзал. Серед пасажирів 86-річна Олександра з міста Костянтинівка. Виїхала жінка разом із сестрою.
Я сама с сестрой живу.
Угу. А розкажіть, а яка у вас там ситуація була? Виїжджали нормально?
Да нормально довезли до Лозовой. Вот дождались уже, пока чуть не побили.
Евакуаційним потягом приїхали 19 людей, зокрема з Добропілля, Краматорська, Костянтинівки та Дружківки. 64-річна Ольга із сином з Добропілля.
Ну, поки було нормально. А потім вже, як до Покровська дійшли, до нас дійшло. Ну, там тільки у нас чоловік остався.
Ваш, так? А будинок ваш ще цілий?
Та цілий ще.
А сусіди якісь лишалися чи ні?
Сусідка залишилася там, сусідка. 84 роки.
А чому чоловік не їхав?
Він сказав, і каже, я не розумію, ви куди це їхати, каже, ви все бросать. Ну, така натура у мого чоловіка.
Задачу, яку поставили для нас сьогодні, це мінімум 600 розгорнути місць для внутрішньопереміщених осіб. Намагаємося розгорнути набагато більше для того, щоб був певний запас.
Олександр Коваль додає, з початку повномасштабного вторгнення у Рівненську область евакуювали понад 100 тисяч людей. З них залишилися 43 тисячі. Решта поїхали далі.
Будує дім для сина, який зник безвісти навесні 2022 року. Антоніна Толочик 3 роки шукає свого сина, бійця 80-ї десантно-штурмової бригади Максима Толочика. Він не повернувся із бойового завдання на Бахмутському напрямку. Жінка каже, не падати духом їй допомагає мрія – добудувати дім, як цього хотів її син.
Антоніна Толочик показує креслення свого сина Максима. 29 травня 2022 року він зник, виконуючи бойове завдання на Бахмутському напрямку. Нині жінка втілює мрію сина, будує для них дім з надією на Максимове повернення.
Це, мабуть, і тримає, що в мене є ціль, що він вже прийде і йому вже не прийдеться це все робити. Я думаю, що йому сподобається.
Максим Толочик підписав контракт зі Збройними силами у 2021 році. Служив у лавах 80-ї десантно-штурмової бригади і був одним із 40 інструкторів, які першими освоїли британський протитанковий комплекс «Енлав».
Я вже потім знала, що їх закинули на Каховку туди. Я так переживала.
Востаннє Антоніна розмовляла із сином 28 травня 2022 року. Наступного дня він зник, коли разом із товаришем йшов на допомогу побратиму.
Я 2 тижні проревла, потім думаю, що ж ревіть, треба дитя шукати. Ще не знаю, от я після того ще більше повірила, що є от вищі сили якісь. Кажу: Господи, дай мені знак. Боляче це розказувати. І тут мені дзвонить на Viber, якийсь мужчина, піднімає трубку. А я така стою в шоці, а він: ваш син у нас, он жив. Хотите з ним поговорити? Я беру трубку і дуже шипіло. І там, ну то був Максима голос, і там каже, що мам, я живий. Зроби все, що вони кажуть, я тяжкий.
Підприємець із Рівного Ілля Сосновський відкрив студію звукозапису завдяки державному гранту. Її він облаштував у приміщенні, де колись був гараж. Як працює програма і на що витрачають кошти, дивіться далі. Це студія звукозапису у Рівному, яку облаштував підприємець Ілля Сосновський. Реалізувати ідею вдалося завдяки грантовій програмі «Власна справа» для молоді віком до 25 років.
Грант ми отримували дуже довго. Почалася історія в листопаді минулого року, а в березні цього року вже мені було 25 років, і я хотів встигнути до 25 років податись на 150 тисяч. Перший раз я проколовся, неправильно подав бізнес-план, але все ж таки мені його погодили і надали 75 тисяч гривень грантових. Власним коштом плюс коштами власника я тут повністю весь цей поверх 200 квадратів робив ремонт. Всі грантові гроші, все, що було, все пішло на світло.
Ідея відкрити студію звукозапису, розповідає Ілля Сосновський, виникла ще у 2022 році.
Серце цієї студії, скажімо так, це ось цей прилад.
Саме він, якби ми зараз говорили з вами там в студії на стільцях, і тут сидів би оператор, він би під час нашої розмови вже монтував би це все. І коли ми дозаписалися і виключилися в камери, ми вже з вами мали повністю готове змонтоване інтерв'ю.
Цьогоріч на Рівненщині гроші на запуск бізнесу отримали 36 молодих підприємців. За інформацією начальника ОВА Олександра Коваля, на цю програму держава спрямувала 5 мільйонів гривень. Повернути ці кошти потрібно впродовж 3 років у вигляді сплачених до бюджету податків та зборів. Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.